Він має гарний захист. Проводили порівняння з іншими продуктами, то нас повністю влаштовує.
Там три діючих речовини фунгіцидних і одна інсектицидна. Ми економимо заразу, і воно дуже довгий період держить захист.
Наше насіння пшениці захищає від шкідника, робить здоровою нашу рослину на майбутній сезон.
Дуже подобається те, що він скомбінований фунгіцидними діючими речовинами і інсектицидна діюча речовина, чи це є одна каністра. І ті діючі речовини, які є в Вайбрансу інтегралу, це є топ на зернові, ідеальний захист від хвороб і шкідників.
Звісно, задоволені. Він довго держить, якщо дає задощило із весни, то він довго держить проти хвороб, період захисту.
Задоволені.